Сьогоднішнє засідання виконкому розпочалося не з розгляду питань, а й з хвилини мовчання. Вшанувавши пам'ять полеглих захисників, міські чиновники перейшли до вручення восьми державних нагород родинам загиблих героїв.
Вони віддали найдорожче, і вони виконали отакі е, слова, які зараз дуже популярні в одній пісні: «Боятися не гріх, гріх зрадити своїх». Вони не зрадили своїх, вони віддали найдорожче, віддали життя. Десь хтось прикрив собою, десь хтось прикрив відхід своїх друзів, десь хтось забезпечив знищення вогневої сили противника, вогневих засобів противника, забезпечуючи виконання завдання. Тому вони дійсно герої, і хочеться, щоб це слово «герої» застосовувалося не тільки для певних моментів, а завжди.
По завершенню церемонії вручення нагород члени виконкому перейшли до порядку денного. Першою сьогодні заслухали і підтримали доповідь про ситуацію із вакцинацією у місті. Як виявилося, вона не найкраща. Однак, за словами очільниці управління охорони здоров'я Рівного, порівняно із іншими містами України, усе не так критично.
За даними ВООЗ, достатнім вважається показник вакцинації, який становить на рівні дев'яносто п'ять відсотків. У нашій громаді минулоріч цей показник становив вісімдесят один відсоток. Одразу скажу, що за деякими показниками є просідання показників і відносно минулорічної вакцинації, і відносно того, якому, як вона в цілому виглядає по Україні. Хоча, якщо брати в цілому по Україні, місто Рівне виглядає достатньо, достатньо ну, ефектно в даній ситуації. Але є і просідання з об'єктивних чинників.
Також під час засідання заслухали інформацію про забезпечення соціальними допомогами мешканців нашої громади, а також обговорили організацію роботи з питань опіки над повнолітніми недієздатними особами. У ході обговорення останнього було озвучено, що зараз багато людей призивного віку намагаються оформити таку опіку, аби уникнути мобілізації, тож відтепер за цим пильно спостерігатимуть.
Тому ми контролюємо. Сергій Олександрович сьогодні поставив завдання контролювати і фільтрувати такі речі, щоб, не дай Бог, не було таких моментів.
Під час сьогоднішнього засідання з'ясувалося, що одне із найпроблемніших питань для міста – це протипожежна безпека у закладах освіти, охорони здоров'я та культури і туризму.
Не виконуються заходи по обладнанню систем протипожежного захисту, це пожежною сигналізацією, не обладнуються протипожежними дверима, а наявна пожежна сигналізація не обслуговується в належному стані.
Окрім того, члени виконкому розглянули питання, що стосуються формування складу координаційної ради з питань В П О та заслухали доповіді про виконання програм, які існують у місті.
Сьогодні виконком носив такий характер більш технічних питань, питання, які стосувались змін тих чи інших позицій в комісіях, люди в комісіях, прийняття тих чи інших рішень, що стосувалось і, зокрема, доповіді по департаменту соціальної політики про стан виконання тих програм, які функціонують в місті.
Загалом сьогоднішнє засідання тривало близько години. За цей час члени виконкому встигли розглянути вісім питань порядку денного. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал I T V.